У Південній Кореї запровадили військовий стан. На вулиці вивели техніку та спецназ. Натовп намагається прорватися до будівлі парламенту. В чому причина і як до цього причетна Україна? Розберемося разом на каналі Сейчас. Підпишіться, і ми починаємо. Президент Південної Кореї Юн Сок Йоль у вівторок, 3 грудня, оголосив про введення воєнного стану в країні. Сам політик пояснив, мовляв, таке рішення було ухвалене, щоб, цитую, не дати пропівнічнокорейським силам позбавити громадян Південної Кореї їхньої свободи та щастя. Все почалося після візиту до Сеула міністра оборони України Рустема Умєрова. Той вів переговори про поставки зброї із Південної Кореї для знищення бійців КНДР, які воюють на боці Росії. Однак ця поїздка прямо не пов'язана із введенням воєнного стану. ЗМІ пишуть, що влада Південної Кореї пішла на такий крок, бо боїться імпічменту. Про це, зокрема, пише Reuters. Голова правлячої партії Південної Кореї не підтримав указ щодо воєнного стану. Він назвав це неправильним і пообіцяв, що блокуватиме рішення Йоля, передає агентство Ренхап. Лідер опозиції Лі Дже Мен заявив, президент Юн Сок Йоль зрадив народ. Юн Сок Йоль не є президентом Республіки Корея. Кінець цитати. Тут варто пояснити. У квітні на парламентських виборах перемогла опозиційна демократична партія Тобуро. І вийшло так, що провладна партія «Сила народу», до якої належить президент Єль, опинилася у меншості. Тому до нього депутати не дослухаються. За наказом президента парламент країни вимушений іти у відставку. Але це викликало масове обурення. До будівлі парламенту у Сеулі намагаються прорватися протестувальники. Все оточено спецпризначенцями. Подекуди щинялася штовханина.
아니, 막는 게 말이 돼?
Більше того, до парламенту Південної Кореї вже попрямували колони спецтехніки з військовими. В небо була піднята авіація. До вечора сутички не припинялися. Напроти, людей під стіни парламенту стягується все більше. Депутати намагалися потрапити на свої робочі місця, адже за законом президент має скасувати воєнний стан, якщо таку вимогу висуне парламент. Проти мітингарів, народних обранців та журналістів почали застосовувати силу. Натовп невпинно тиснув, оточили також будівлі національних зборів Республіки Корея та Національної асамблеї у Сеулі.
미친 새끼들이에요, 여러분들.
Така картина не лише у столиці. За даними медіа, у місті Кванджу спецназ окупував будівлю місцевого капітолію. І паралельно з цими подіями міністр оборони країни призначив зустріч із головкомом армії Південної Кореї. По всій території ввели військову цензуру для усіх засобів масової інформації. Також різко обвалилася південнокорейська валюта. Вона подешевшала на 2,11%. Таким чином, у парі з доларом оновила свій мінімум із жовтня 2022 року. Врешті парламент таки проголосував за вимогу скасувати воєнний стан в Україні, і це рішення підтримало 190 депутатів, тобто усі, хто був присутній у залі. Разом з тим, не так просто зняти дію указу президента. Військові Республіки Корея заявляють, що воєнний стан буде дійсним доти, доки президент не оголосить про його відміну. Війська вже почали покидати будівлю, проте частина поки що залишається на чергуванні парламенту. Чому ж президент країни так боявся за своє крісло? Із 12 президентів за всю історію республіки четверо були засуджені, двоє скинуті, один покінчив із життям і ще один втік. Тому чинний глава не дивно, чому переймається за власну долю. При цьому всьому Корея вважається однією із найбільших економік світу і регулярно входить у топ-10 найбільш розвинених країн. Чи не безпідставні страхи корейського глави? Стежте за перебігом подій разом із нами. Для цього підписуйтесь на канал Сейчас і натискайте на дзвіночок. У Грузії п'ятий день тривають протести проти відмови від євроінтеграції. На центральному проспекті у Тбілісі спецназ знову вдався до силових методів розгону. Проти людей скеровують водомети та сльозогінний газ. Тим часом проросійський уряд несподівано дав задню. Невже народ нарешті переможе? Про це говоримо тут і зараз на каналі Сейчас. Перед початком раджу підписатися. І до справи. Перед парламентом Грузії вже п'ятий день поспіль тривають масові протести. Тисячі громадян висловлюють незгоду з рішенням уряду відкласти євроінтеграцію країни щонайменше до 2028 року. З вечора 2 грудня демонстранти знову заблокували центральний проспект Руставелі у Тбілісі. Протестувальники скандували гасла «Раби, раби» і стукали по металевій огорожі біля будівлі парламенту. У відповідь поліція застосувала водометний автомобіль для розгону учасників акції.
Також просто у натовп кидають петарди та димові шашки. Натомість протестувальники зводять барикади і ставлять вогняні заслони. Все навколо буквально палає. Підконтрольні парламенту силовики з кожним днем все жорсткіше чинять опір. Але активісти, які не згодні з проросійською лінією уряду, показують, що вони не відступатимуть, і протест може затягнутися. Проти жорстких дій людей у формі виступила президентка Грузії. Саломе Зурабішвілі стала на бік своїх співгромадян. Вона стверджує, що люди вийшли на вулиці з мирним протестом і чіткими вимогами. І якщо їх виконати, революції не буде. Процитую. Грузинський народ не вимагає нічого неконституційного. Він просить повернутися на шлях до ЄС та провести нові вибори. Результат попередніх украли за системним російським сценарієм. Протести були цілком мирні, поки їх не почали жорстко придушувати. Кінець цитати. При цьому правляча грузинська партія, прихильна до Кремля, починає змінювати позицію. Причому на діаметрально протилежну. Прем'єр-міністр країни Іраклі Кобахідзе заявив про готовність хоч сьогодні розпочати переговори щодо вступу до Європейського Союзу за умови відповідної пропозиції. Далі його слова. Ми не тільки не зупиняємо процес євроінтеграції, ми активізуємо наші зусилля, щоб забезпечити вступ Грузії до Європейського Союзу у 2030 році. На цьому тлі ганебно і тривожно, що посол Європейського Союзу був причетний до дезінформаційної кампанії, яку проводить радикальна опозиція та афілійовані з нею громадські організації та ЗМІ, заявив Кобахідзе. Політик також заявив, що саме під час перебування при владі партії «Грузинська мрія» були підписані угода про асоціацію та угода про вільну торгівлю. Окрім цього, Грузія отримала візову лібералізацію, зазначається у матеріалі. То невже влада зливається? Адже протести не виникли самі по собі. Все і почалося, власне, із заяви того ж Кобахідзе, що його країна відмовляється від переговорів про вступ до ЄС до 2028-го. За цим важливо спостерігати і далі. Але поки можна сказати, що розвиток подій у Грузії іде за ескалаційним сценарієм. Так вважає оглядач відділу міжнародної політики ZNUA Володимир Кравченко.
Якщо грузинська мрія не змінить свого рішення стосовно ЄС і зуміє під час протестів утриматися при владі, це призведе до міжнародної напівізоляції Грузії, мінімізації її контактів із Заходом і посилення позицій Росії, вважає експерт. Напередодні масштабні антиросійські протести у Тбілісі та інших грузинських великих містах почали порівнювати із українським майданом 2013-2014 років. А Кремль проводив взагалі аналогії із помаранчевою революцією. Нині ототожнення із Євромайданом дають автори британського журналу The Economist. При цьому видання зазначає, що український майдан привів за підсумками до війни, тому багатьох грузинів подібні аналогії викликають тривогу. А яким ви бачите результат подій у Грузії? Напишіть в коментарях. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватися на канал Сейчас. Нам важливий ваш фідбек.